Давайте швидко нафарбуємось разом. Так як в мене автозасмага, я довго наважувалась наносити мені тон, чи взагалі не чіпати обличчя. Але я згадала, що в мене є ось такий тінт. Я спочатку буду оформлювати брови. В мене є ось такий олівчик, він взагалі-то для блондинок. Але мені настільки сподобався колір, коли мене фарбував візажист, що я собі його придбала. Такий Naturel. Брови я оформила. Тепер буду фіксувати це все гелем. В мене від Гедонік. Він класно фіксує, мені подобається. Цього флю... Та блін. Цього флюїду потрібна зовсім ось така крапелюшка. Та його ось так розподіляю по всьому обличчю. Погляньте на цей класний колір. Не перекриває взагалі, але як він класно вирівнює тон обличчя. І мені подобається, що він з ес пе еф. Далі наношу контуринг зовсім трішки. Спочатку на одну сторону, потім на іншу, тому що він такий швидко застигає, особливо коли я не можу нормально його розташувати. Ходить такий макіяж, знаєте, ніби я тільки з пляжу повернулась. На носик. Ой, бог мой. Дівчатки, я розбила свою палетку хайлайтера від Dior. Будь ласочка. Я її не можу склеїти, тому що тут також засіб, тут не йде якийсь пластик, а тут ось такі дірочки всередині. Не знаю, як нормально це все склеїти. Жалко. Мішати ось ці два кольори зовсім трішки і пройтись ось так зверху. Давно я не... Давно я не користувалась цими рум'яшками від Dior. До речі, в мене тут також подряплене скло. Я взагалі-то думала, що це плівка, яку можна здерти. А, мені хтось написав: здирай, здирай, Dasha, там є плівка сто відсотків. Ну, що ж ви думаєте, я просто подряпала собі дзеркало. Мені подобається їх колір, вони такі ніжно-ніжно-рожеві. Я також наношу на носик а, та замість тіней. Наношу консилер, в мене зараз ось такий від Maybelline. Ой, я зовсім багато взяла. Протягую ось так вниз та виводжу сюди. Гляньте, як він класно перекрив. Хочу взяти зовсім трішки хайлайтеру та нанести на кінчик носа та трішки сюди. Мені замало рум'ян на очах, тож додам їх ось так пензликом. Все. Тепер буду фарбувати вії. В мене вже туші тут майже немає, слухайте. Це вона вже майже пуста, ялозиться по стіночкам. Вона така класна, вона е, термо, тобто змивається теплою водичкою, міцеляркою, міцеляркою дуже, до речі, важко її змити. Набагато легше, буквально п'ять секунд, і теплою водичкою вона змивається. О, подивіться, як гарно. Тепер переходимо до останнього ліп-комбо. Буду використовувати ось такий світлий олівчик. Він такий рожевий-рожевий, дуже красивий, мені подобається. І зверху буду наносити блиск. Він також рожевого кольору. Ну ось, в принципі, все. Наш швидкий макіяж готов. Обов'язково напишіть, як вам, тому що мені подобається поєднання автозасмаги з рожевим кольором.